Вашій увазі будинок у селі Скаржинці Хмельницької області. Будинок побудовано у центрі села. Загальна територія 7 соток та площа будинку 128 квадратних метрів. Будинок новий та побудований у 2015 році. Стіни виконані з піноблоку та цегли, дах з металочерепиці. По всьому будинку встановлено металопластикові вікна. Має двохконтурний котел, опалення та гаряча вода. Загальний стан будинку добрий. Перший поверх має веранду, кухню, ванну кімнату, туалет, дві великі кімнати. Другий поверх складається з двох великих кімнат, плюс великої прихожі і маленької, в якій можна зробити гардеробну. Будинок частково з ремонтом та меблями, що дає вам можливість втілити свої дизайнерські ідеї. До будинку проведено світло, газ та воду. Є можливість будівництва магазину. На території є криниця з можливістю встановлення насосу. Будинок огороджено, має паркан, сад з фруктовими деревами, підсобні приміщення. Є можливість додаткових будівель. У селі є клуб для дітей, школа та садок, два магазини та відділення пошти. Є зупинка з гарним сполученням транспорту з містами. Для додаткової інформації та запитань обов'язково переходьте за посиланням до телеграму і не забувайте підписатися. Продається будинок 120 квадратних метрів у селі Підгородне Тернопільської області. Має 5 кімнат, кухню, котельню, санвузол та дві веранди. Стіни з ракушняка, обкладені цеглою. Вікна замінені на пластикові. Стан будинку з косметичним ремонтом. Усі меблі власники залишають для вашого комфорту. Площа дозволяє проживати в ньому великій працьовитій родині. Є великий город, загальна площа 37 соток, садок і величезна територія для освоєння. Можна займатися пасікою, садівництвом, городництвом.
У дворі збудований великий сарай для тримання худоби і вольєр для птиці. Також є літня кухня, погріб та навіси, власна свердловина і великий септик. Будинок з газом, опалення від газового двохконтурного котла. У селі є магазин, гарне транспортне сполучення маршруткою або блаблакаром до міста. Найближчий населений пункт – Тернопіль, до якого всього 15 хвилин, 6,6 кілометрів, де є всі необхідні інфраструктурні об'єкти і робочі місця. Діток до школи в місті возить шкільний автобус. Населений пункт компактний, проживання у ньому комфортне для людей, які цінують тихе життя та спокій. Детальніше, як завжди, у нашому телеграмі. Та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити усі нові оголошення. Вашій увазі чудовий будинок у селі Абрикосівка Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Це окремий будинок у 56 квадратних метрів загальної площі та 7 соток землі. Будинок виконаний з дерева та цегли, дах утеплений. Має дві кімнати, кухню, веранду та санвузол. Гарний під'їзд, місце для авто. Є вихід на горище по сходах з двору. Будинок газифікований, опалюється газовим котлом. Продається з усіма меблями та технікою. Зроблено ремонт по всьому будинку, дерев'яні поли, побілені стелі, поклеєні нові шпалери. Вікна замінено на металопластикові. Двері дерев'яні, але є можливість замінити на металеві, вже куплені. Кухонний гарнітур замінено 3 роки тому. Є можливість встановити посудомийну машину. В санвузлі велика душова кабіна, пральна машина та новий туалет. Вода, каналізація централізована. Територія огороджена металевим забором, між сусідами огорожа з металопрофілю. На території подвір'я розташовані сарай, погріб та туалет з літнім душем. Земельна ділянка 7 соток, приватизована, рівної та правильної форми. За будинком город для вирощування сільськогосподарських культур. Є виноградники та кущі смородини та малини.
400 метрів від будинку знаходиться школа та садок. Є спортивні секції для дітей, декілька магазинів. Зупинка транспорту. Автобуси курсують кожні 2 години. Для запитань та детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписуватись на канал. Сьогодні до вашої уваги продається окремий будинок загальною площею 64 квадратних метри в селі Кураж Рівненської області. Будинок з міцним фундаментом в 1,5 метра завглибшки, цегляного типу та з шиферним дахом. Сам будинок огороджено парканом з сітки та є металеві ворота. В будинку 3 кімнати, кухня, частково зручності. Санвузол знаходиться на вулиці. Сам будинок великий та світлий. Між кімнатами можна встановити двері. Куплені металопластикові вікна, які потрібно тільки поставити. Всі меблі залишаються господарям. Підключено газове автономне опалення та є гаряча вода. Є окремий двір. Все заасфальтоване. Заїзд, є господарські будівлі у вигляді літньої кухні, дровідні та сіновалу. Присутній гараж для одного автомобіля. Додатково є навіс. 10 соток землі, які можна використати під город. На території є металевий каркас для теплиці. Є дерева вишні, яблук та груші. Село тихе, сусідів небагато. Село оточено лісом, тому повітря свіже та не загазоване. Є магазини, школа та будинок культури. Всього в 2 кілометрах знаходиться річка. Є можливість за додаткову плату купівлі бізнесу у вигляді магазину. Тому для детальної інформації та зв'язку обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатися. Продається трьохкімнатний будинок недалеко до центральної площі Берегова та термального басейну. Будинок знаходиться на тихій вулиці, далеко від центральних доріг села, з інтенсивним рухом транспорту та метушнею. Вулиця забудована та заселена.
Під'їзд до будинку з бруківки. Будинок придатний для проживання. Є меблювання та раціональне планування внутрішнього простору. Опалення двох типів: індивідуальне газове від котла та твердопаливне від кафельної пічі. Частина вікон замінена на нові пластикові. Індивідуальне водопостачання у вигляді колодязя, господарські будівлі та невеликий сад. Сам будинок має високий кам'яний фундамент. Ззовні стіни будинку оброблені штукатуркою. Покрівля даху з керамічної черепиці. Будинок компактний, з вдалим плануванням та раціональним використанням наявного простору. Будинок перебуває у придатному для проживання стані, однак ремонт старий, потребує заміни. Будинок теплий, без сирості, загальна площа 78,3 квадратних метра та житлова площа у 40,3 квадратних метра. Будинок складається з трьох кімнат, прохідного приміщення, можна використати як ще одну кімнату, кухню, комору, закритої веранди та котельні. Ванної кімнати у будинку немає, однак можна влаштувати ванну на місці теперішньої комори. Прибудинкова територія правильної прямокутної форми 4,28 соток. В'їзд у ворота вузький, тому авто потрібно паркувати ззовні. На подвір'ї розташовані господарські будівлі. Задня частина ділянки зайнята садом. Наявне обладнання та комунікації у вигляді електропостачання, опалення двох типів, водопостачання індивідуального з колодязю. Однак на даній вулиці є централізоване водопостачання та відповідно можливість підключення до нього. Водовідведення відсутнє, необхідно облаштувати каналізаційний септик, оскільки централізоване водовідведення на даній вулиці теж відсутнє. Лічильники на наявні комунікації. Будинок продається з наявними меблями. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатися на канал.